Це питання безпеки нашої країни. Я не помилився, саме на цьому акцентую увагу, тому що я вважаю, інформаційна безпека не менш важлива, ніж посилення Збройних сил, ніж створення передумов реформування Збройних сил, збільшення кількості сучасної техніки, вишкіл наших військових. Волинська область має відповідне географічне розташування, обмежене з однієї сторони кордоном з Європейським Союзом, з півночі досить велика ділянка – це кордон з Республікою Білорусь. Це має відповідний вплив розташування на питання забезпечення інформаційного мовлення на території Волинської області. тридцять відсотків території області сьогодні не покривається українським мовленням. І це створює вкрай небезпечний прецедент для інформаційного впливу і промивання мізків наших мешканців з боку наших сусідів. Сусідство з боку Європейського Союзу, то це інформаційний вплив, який направлений на питання підвищення відповідальності українського народу за ті кроки, які робляться по реформуванню. Це інформаційний посил, який йде від країн Європейського Союзу, де в якійсь мірі і ми піддаємося критиці за невдалі реформи або неефективність їх на якомусь етапі. Ми знаємо, що це та критика, яка спонукає нас до активних дій. Але поряд з тим, як і на півночі, так і на заході, інші сили, які сьогодні працюють не на благо України і не на благо Волинської громади, які сьогодні фінансуються спецслужбами Російської Федерації і активно впливають на формування свідомості наших волинян. І особливо ми відчуваємо це з боку північної частини, де активно ведеться мовлення російських каналів, російських мовників. Це відчувається під час спілкування з мешканцями. Ми повинні сьогодні з вами обговорити ті кроки, які повинна зробити громада, влада всіх рівнів, включаючи органи місцевого самоврядування, виконавчу владу, представники державних структур, в тому числі Національне агентство, Держкомтелерадіо, Нацрада, які безпосередньо впливають на ситуацію, пов'язану з зміцненням українського мовника, розширенням географії українського мовника, створенням належної технічної бази, яка дозволить в самий короткий термін забезпечити покриття Волинської області українським, волинським регіональним телебаченням. Голова обласної державної адміністрації звернувся з проханням до секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олександра Валентиновича Турчинова з проханням винести дане питання на розгляд Ради нацбезпеки і оборони. Тому що ми вважаємо, така проблема є не тільки на території Волинської області, проблема є в північних районах України, на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині. Вона є в південних районах, Одеська область, Миколаївська область, Херсонська область. Напевно, таку ж проблему має Закарпаття. Тобто там, де сьогодні є хоч маленький шанс впливати на свідомість українців, такий вплив відбувається. По результатам конференції буду інформувати адміністрацію президента України, президента України, секретаря Ради нацбезпеки і оборони про розгляд цих питань, тематику питань. У нас підготовлена резолюція конференції і звернення від учасників конференції до президента України, Верховної Ради і уряду України з проханням прийняти негайно комплекс мір і заходів, пов'язаних з забезпеченням інформаційної безпеки на території Волинської області і України в цілому.
Ми маємо інформацію із Рівненської, Житомирської, Чернігівської, Сумської, Харківської, всіх областей. Дуже важка ситуація складається на півдні в Одеській області. З захопленого Криму ведеться мовлення, з вежі в Красноперекопську ведеться мовлення на територію України десь на тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів на територію Херсонської області. Ситуація дуже складна. Яким чином можна її вирішувати? Паркан на кордоні, щоб не проходили хвилі, поставити неможливо. В Харкові дуже добре видно всі білгородські передавачі, всі російські канали дуже добре видно. Як кажуть місцеві, можна прийняти на гвіздок. Основне можливе вирішення ситуації – це створення і розповсюдження цифрового ефірного мовлення. чотири і вісім мільйони домогосподарств телевізійних України приймають ефірне телебачення. З них тільки один і два мільйони це мають можливість дивитися цифрове ефірне телебачення. Женева дві тисячі шість передбачила, що сімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року аналогове телебачення не буде відключено. Воно, е, е, аналогове телебачення припиняє захищатися. Кожна країна для себе вирішує, коли вона буде вимикати аналогове телебачення.
Польща, Білорусія ці питання вирішили, і нам це теж потрібно буде зробити. Проаналізували ситуацію. Що ми маємо? Ми маємо монополіста, компанію «Зеонбуд», яка побудувала чотири мультиплекси з невідомими, з непрозорими власниками. Вимкнути аналогове телебачення, а потім, не дай Бог, якась ситуація виникає там, що потрібно попередити населення про надзвичайні ситуації, і у нас, а вони вимкнули просто своє мовлення. Тобто в таких умовах не можна було вимикати аналогове телебачення. Це одна з причин. Погана насиченість ринку сет-топ-боксами. Всього тільки вісім відсотків населення, вісім відсотків населення мають можливість доступу до програм цифрового телебачення. Дуже велика проблема з покриттям. Якщо аналізувати аналогове покриття от загальнонаціональних українських каналів, у нас є три мережі, які побудовані були ще за часів Союзу, які мають покриття десь, я думаю, дев'яносто п'ять відсотків території України. сімдесят-вісімдесят передавачів, які в основному сконцентровані в містах з населенням понад п'ятдесят тисяч. Реклама продається якраз по цій аудиторії. Це завдання прийти в ті регіони, які комерційно непривабливі, це завдання держави. За нашою пропозицією ми звернулися, була така постанова Кабінету міністрів, яка затверджувала державну програму впровадження цифрового телебачення, але четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого року її було скасовано, тому що фінансування, яке планувалося під впровадження цифрового телебачення, не виділялося, і ця постанова була скасована. На зміну їй ніякий документ не був прийнятий. Планувалося виділення коштів на побудову нових веж, тому що з існуючих веж не завжди можна закрити, покрити значну частину території України, тобто багато досить білих плям. Проаналізувавши цю ситуацію, ми з представниками інших державних органів звернулися до профільного комітету Верховної Ради, що потрібно створити міжвідомчу комісію. Вона зараз створена на базі Держспецзв'язку. Сподіваємося, що найближчим часом вона буде прийнята і затверджена або постановою, або Кабінету міністрів, або розпорядженням. Ми звернулися до Держспецзв'язку, що вони ініціювали внесення змін. Сподіваємося, що ці зміни будуть внесені і термін використання технології аналогового телевізійного мовлення буде подовжено до тридцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Так що роботи дуже багато, але сподіваємося, що зараз оця міжвідомча наша група буде активно працювати, що ми Отримуємо підтримку від Кабінету міністрів не тільки морально, але й фінансово.
Поляки сьогодні нам друзі, це дружня країна, нам допомагають. Державницький підхід Республіки Польща до впровадження цифрового мовлення. Е, Люблін, це ну, тут біля Ковеля, так? сто кіловат Є Р П, ну, не для фахівців, це десять кіловат передавач стоїть і антена, відповідно, ще десять децибел антена. В десять разів потужніший передавач, ніж стоїть Зіонбуда в Ковелі. Це в Любліні. І в Замості, відповідно, там три і сім кіловата передавач з відповідною антенною системою. Покривають це Любомль, Шацьк, це от наші, наші райцентри можуть дивитися поляки. Відповідно, тут Володимир, Володимир Волинський, Нововолинський, Червоноград, Сокаль. Це підхід поляків до справи. Перед тим, як вимкнути аналогове телебачення, вони включили надзвичайно потужні передавальні станції, двадцять чотири програми відмінної якості, не з такою модуляцією, як Зіонбуд придумав, а з нормальною картинкою йде, і люди мають змогу дивитися. Був зроблений дуже важливий крок в цифру-, в розвитку цифрового мовлення. Національна рада замовила в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, замовила на прорахунок. Згідно цього прорахунку картина зміня-, міняється. Якщо впровадити все, що було, буде зроблено, ну, надіюсь, буде зроблено, фактично оці пробіли мають закритися. Ми просимо, оскільки, зважаючи, що Національна рада прийняла план розвитку телерадіопростору і вимкнення аналогового мовлення буде відбуватися саме з західних областей, то і прорахунок розпочати з західних областей. І в саму чер-, першу чергу це якраз прорахувати нам от чотири населених пункти: Камінь-Каширськ, Кортеліси, Любомль, Цумань, е, скажімо так, позачергово, як це робилося, ну, от робляться ж якісь речі позачергово для тої ж самої Донецької і Луганської області. З тим, що ми могли вже в цьому році, ну хоча б до кінця року, закрити найбільш небезпечні райони.